Нещодавно відбувся благодійного характеру фестиваль середньовіччя. Подія мала місце у Пасічнянській ТГ на Пнівському замку. Щойно увійшовши на територію історичної пам'ятки, присутні мали змогу бачити справжні лицарські бої.
Як бачите, зараз на рингу відбувається двобій між двома сміливцями, між двома майбутніми лицарями. Я трошки мушу дивитися на них, а на вас трошки. Отже, лев проти орла, два хижаки. Це є софт-обладнання, це є м'яке обладнання. Усі лицарі перед тим, як одіти справжні лати, справжню зброю взяти, тренуються на таких м'яких. Це є м'які щити, м'які мечі і спеціальні пошиті шоломи для середньовічного бою. Середньовічний бій в Україні стрімко розвивається. Збірна України по середньовічному бою є одна з найсильніших команд у світі. Тож і ми в Надвірні також впроваджуємо цей вид спорту в життя. Тож на всіх заходах стараємось презентувати середньовічний бій.
Представниця Пласту і водночас головний ініціатор благодійного фестивалю дівчина Анна розповідає за сам характер проєкту.
Цей захід є повністю благодійним. Ми збираємо на рацію Моторола для наших захисників. Насправді дуже хочемо, щоб люди більше долучалися до благодійності. Через це проводимо різні фестивалі. Цього року у нас досить багато планів на цей рахунок. Хочемо якомога більше зібрати коштів. Тому ми сподіваємося, що ми можемо залучити якомога більше надвірнянців, пасічнянців, всіх. Пласт є також волонтерська організація. Хочемо подякувати всім організаторам, які проводять зараз майстер-класи для людей, Краснодвору, що допомагали мені та моєму ментору це все організувати. Сподіваємось, що всім все сподобається і всі круто проведуть час.
Серед усіх різноманітностей дівчина пояснює, як їй вдалося згуртувати так багато учасників заходу. Також, як каже Анна, висловлює вдячність своєму ментору в допомозі, а також голові Пасічнянської ТГ.
Щоб залучити більшість людей для цього заходу, нам знадобилося досить багато часу, але ми старалися максимально, щоб людям донести, що середньовіччя теж може бути крутим і може класно задіяти до благодійності. У мене є ментор, це наша станична в Пласті. Ми разом з нею шукали всіх, телефонували, писали листи, кому потрібно. Також дуже хочемо подякувати голові Пасічнянської ТГ за те, що дозволив нам зробити цей захід.
Дівчата Яна та Аня також розповіли за свою місію на події, а це кожному бажаючому, який задонатив, давати можливість взяти участь у лотереї наприкінці події.
Сьогодні в нас проходить середньовічний фестиваль. Люди приходять, платять нам донати, ми пишемо їм лотерейні квиточки на руці, і потім ввечері буде лотерея, за що можна щось виграти. Також у нас проходять лицарські бої, тут там перукарні, оркестри, потім буде ще аукціон і бал.
Наша мета – назбирати якомога більше грошей на ЗСУ і допомогти їм.
Така дівчина була, це вже в мене п'ята дівчина такого, ну, плану. Була мотанка, була берегиня, дівчина Калина була. І одна із таких дівчат продана за 2 мільйони гривень.
Цей чоловік у фартусі – Олександр. Він майстер виробничого навчання професії коваль ручного кування. Хоча сам з Бердянська, навчає як у Запоріжжі, так і у Франківську. Його праця не залишається без уваги, тому і розповідає у деталях про свою роботу.
Металева мотанка берегиня. Це особисто. Це я зробив для міста Запоріжжя подарунок. Думав на День Незалежності, але трошки там не вистачило часу. І зроблю зараз на День вчителя, подарую. Виготовлена вона із дроту, оцинкованого дроту, там 5 кілометрів дроту, і сама основа, вона з грубшого дроту виготовлена, це понівечені електромережі Запорізької області. Вона ще не готова, у неї там буде ще сфера, така з коріння, і на цій сфері будуть уламки всередині, уламки снарядів. І можна сказати, що це буде як відродження України. Там, де була війна, буде вирости життя заново. Чи можна сказати, що це берегиня захищає весь світ від війни.
Крім основної роботи, також були представлені й інші, серед них так званий робот. Олександр розповів за те, скільки часу забирає втілення ідеї в реальність.
Ну, по-різному буває. Там, ну, наприклад, цього робота я коли почав робити, у мене там вже багато таких запчастин вже вживаних, і вже я їм як друге життя даю цим. Їх би на переплавку, це, а так я їм зробив, вже зварив заново і вже можна. Це як підставка під шампанське чи під вино, там. Такий робот зробив, придумав, ну, не знаю, скільки я десь 2 дні щось мені там прийшло в голову, і я такий, давай, думаю, зроблю. Десь 3 дні я його робив. Підбирав запчастини там.
А з кого мотали калину?
Ну, з дружиною, там десь трошки прибавив, там десь убавив, а так заміряв, бо заміри производив по своїй дружині. Там. Трошки зробив вищий, тому що скульптура трошки має бути вищою. Тут 2 метри, ну, вона висота самої дівчини, то 2 метри.
Загалом, завдяки ідеї такого фестивалю, організаторами було зібрано понад 47 тисяч гривень, які пішли на потреби ЗСУ.